Вітаю вас на моєму каналі. Як ви бачите з назви, додам до контенту трохи автомобільної тематики. Що ми маємо? Маємо Volkswagen Tiguan 2020 року. Машина нова. Скільки їй всього 4 роки. Але є такий прикольчик. Замок робить вжик і не відкриває багажник.
Volkswagen, das Auto.
Це проблема саме з замком. І його доволі легко замінити самому, це буде набагато дешевше, ніж в сервісі. Залазимо в багажник. Я вже познімав всі накладки. Тут є ось така чарівна лапка. Робимо так, багажник відчиняється. Що треба зробити, щоб його замінити? Перше, знімаєте весь пластик. Потім я покажу, як його знімати. Але починається з цієї частини. Спочатку тут накладка, потім дві боковухи, і потім тут велика накладка, яка фіксується чотирма саморізами. Тільки чотири саморіза, все інше на ось таких зацепах. Тому доволі легко розібрати. Після того, як все відкрили, дивимося на самому замку, який у нього номер, і шукаємо за таким номером в інтернеті. Тому що на сервісі мені сказали взагалі інший номер, і замок виглядав інакше. Не так. В Україні на сервісі сам замок коштує 90 євро. В Європі тільки діагностика проблеми. Вони завжди люблять пошукати проблему спочатку, а потім казати шляхи вирішення цієї проблеми. Хоча тут зрозуміло, що проблема саме з замком. То діагностика коштує тільки 200 євро, а потім ще сам замок. Страшно подумати. Я купив замок на автодок. Ось такий. Такий само, тільки біла лапка, яка його відкриває вручну. Все інше однакове. Зараз буду міняти. Потрібно відкрутити дві гайки. Ключ на 13. Бумс, таки вона впала.
Далі, коли зняли з гайок, о, там всередині видно пластиковий фіксатор. Його, походу, просто треба висунути назовні. Да. Ось такий пластиковий фіксатор. Легко знімається. Потрібно відстібнути зажим і витягти з цього гнізда цю пружинку. Ага, його треба прокрутити. Після того, як підняли заглушку, його треба прокрутити. І тоді воно виходить. Все. Зрозумів. А, ще треба зняти пластиковий кожух оцей. Тут є два зажими, два фіксатори, один і другий. Їх віджати і можна зняти оцю пластикову заглушку. Коротше, потрібно дві такі викрутки тонкі. Він настільки міцно тримається, настільки міцно тримається, що... Вау, ура, нарешті. Фух. Значить, з цього боку замка є ось така штучка, яка відкривається. Спеціально, щоб у вас було місце, куди загнути того гусака. Ось воно легко відстібається. Он, підлізла та лапка. І тепер є місце, куди загинати гусачка, щоб він виліз із свого кріплення. Фіксуємо цю штуку. О! І тепер вона легко вилізла. Розібрався, майже нічого не зламав. Отак виглядає цей гусачок. І ось він виліз з того місця. Ну, тепер в зворотньому напрямку треба все зібрати. Все, знімаємо цю штуку. Відпускаємо, вставляємо назад, фіксуємо, заклацуємо ось цю штучечку, кришечку. Все, це є. Тепер вдягаємо цей пластиковий кожушок. Підійшов. Стало все на місце. Зафіксувалося.
Треба. Все, зусилля додав, воно зафіксувалося, тепер можна прикрутити гайки назад. Прикрутив гайками. Тепер вставляємо оцей роз'єм електрики. І можна перевіряти. Закрилося. Ну, момент істини. Юху! Все працює. Декілька сотень євро зекономлено. Уря, можна доволі легко замінити цей замок. Самому, абсолютно без будь-яких знань в автомеханіці. Так. Тепер в зворотньому порядку <clears throat> першою ставиться оця найбільша частина. Вона вся фіксується ось на таких от зажимах, які входять в паз. Тому обережно треба їх вставити, щоб не зігнути. Ось о, перший є роз'єм для електрики. Цей перший і потім другий висить. Треба їх вставити на свої місця. Ну все, перші попали, ось тут зайшли, і тепер вона вже тримається. Наступні ставимо ось ці крила збоку. А ось другий зажим отут зверху. Треба попасти. Все. Зажалося. Так само ставимо її з іншого боку. Тут ось є гусачок і ще лапка така. І ними потрібно попасти в відповідні отвори в цій першій великій пластиковій накладці. Ну, якщо не попадеш, то воно потім не стає нормально. Попав.
Ура! Все стало на місце. Саме остання кріпиться ось ця планка. І вона ж кріпиться остання і знімається першою. На трьох фіксаторах. І ось тут є лапки з краю одна, а друга вже у мене зламана. І тепер ними треба попасти. Тобто для того, щоб розбирати, потрібно спочатку зняти ось цю пластикову накладку, потім дві боковушки і потім тільки велику. Залишилися ось ці два крила. Пардон, помилився на три саморізи. Ось перший тут і два під цією кришкою, яка тримає знак аварійної зупинки. Все, три саморізи. Сподіваюсь, комусь це відео буде корисним, тому що я не знайшов саме мою модель, як замінюється замок, знайшов аж одну іншу якусь. Приблизно суть така сама, але є нюанси, яких там не було. Тому користуйтеся і замінюйте самі. Ставимо лайк, підписуємося і бувайте!